І сьогодні в нас колаба з Костік ТВ і Кайзером.
Привіт.
Ну, це теж мій друг, він, якщо не помиляюсь, тіктокер, так?
Да. Тіктокові я є.
І сьогодні ми граємо дуельку я проти їх двох. Це буде вже поважче, як пам'ятаєте, в минулому відео я сражався лише проти одного Костіка ТВ. І так, тепер він нарешті Костік ТВ.
Я достав це мій новий імідж. Колись мене просто назвали Костю, а зараз Костік ТВ.
Так. І сьогодні ми граємо знову вже на Б і Тьомки і на карті Сенстон. І ми попробуємо, я попробую виграти. І граємо ми без модифікаторів, тому тролінгу ніякого не буде. Так, що ж, починаємо нашу дуельку.
Читерство.
Я заходжу за терористів, а вони подивлять, за кого йдуть. Ну, вони за спецназ виходять. Так, а куди в нас Марк піде?
Кудись.
Ага.
Кстати, в будущому в мене буде канал, бо я його ще не создав, але у мене буде канал, так що, якщо що, то підписуйтесь на нього потім. Я вам потім в коментарях Вова скине моє перше відео.
Тихо.
Так. Ну, розминка поки що йде.
Ми розминаємося перед справжньою битвою.
Да.
Боже. Не знаю, що вийде з цього. Ай.
Ах ти криса!
Ти, Костя, не хвилюйся, я ще не просто криса.
Тут авік?
Це Костя купив. Коротше, let's go. Давайте перший раунд на діглах, на діглах.
Ми ж знаємо.
Марк, якщо дігл, це за 700.
Ай! Як?
Отак, Костя. Ага, ти теж йдеш через Б?
Ай. Ні, він іде через Тьомку. Ой, нащо я це сказав?
Та де він через Тьомку йде? Він іде через Б.
Він через Тьомку йде. Він через Тьомку йде.
А, даже так? Тихо.
Ах ти.
Yes.
Як кажуть, з дігла без скіна грають найкраще. Так.
Я взяв таку нормальну оружечку.
Так, я, наверное.
І ми погнали на Б.
А ніхто?
Ах ти ж.
Ніхто сюди не запрещав заходити?
Він там в тьомці.
Він точно в тьомці.
Вроді би.
Тьомка.
Без бомб!
Що, з бомбами? Ах ти!
Без бомб!
З бомбами хто запрещав?
Ніхто не запрещав. Ну, все.
Якого це хрена?
Закупляємося так от і все. І можна вважати, що починаємо катку.
Да. Чекай, закину. Отак зроблю.
Я хочу дещо зробити, звісно. От так от.
Що ти роздаєш?
<laughs>
Що ви роздаєте?
Ми роздаємо.
Ви що, тренувалися, признавайтесь?
Я взагалі не граю в стандоф так часто, як і ти.
Я тоже не часто.
Я просто собі таку взяв, зайшов з вами пограю і все. А так часто ми в Roblox граємо. І...
Да, це факт, зрителі, це факт.
Ага, я поняв, він прям там сидить коло себе. Він в себе сидить, звісно. О, він на сходах. У себе. Коло себе. Він не в доміку, він не в доміку, він в цьому, він там.
Тут
Він був, він там.
Та ну як?
Молодець, Костя.
Ми виграємо.
Да, тепер я такого от роблю і може, напевно, це візьму замість
А я
Замість петушка візьму цю фігню. Берем.
Я знаю, де він.
Головне не заспівати одну пісню, яку я дуже люблю співати завжди.
Да.
О, він через стінку пішов.
Ти ж криса така. Ай.
Yes.
Ну, перша ігра за тобою.
Але не надійся на хороше.
Так.
Ми тебе все одно рано или пізно винесемо.
Оце во можна? Оце во Кость.
Так.
Можеш його купити мені?
Ага.
Що? Зараз. Та блін. Треба.
А, Юхани мене вирубили. У нього там мало хп. Добий його. Ох, ну.
Ну,
Юхани, ну ти стояв, та й він тебе вирубив.
мене позвали і що?
Ту-ду-ду-дун.
Капець, 5000 в тебе є.
Да.
У мене такі. А интересно, скажіть мені, пожалуйста, нафіга Аксельбол добавили скини на гранати? Ну, на все вообще прочее. Він десь сидить. Я це чувствую.
Я в тьомці сиджу.
Ага, він обманює.
Він сидить не в цьому, да?
Він там, він там, він там.
Він в кармані сидить чи в ребрах?
Він там, де Тьомка був, но він вийшов через ту лестницю.
Ага.
Він зараз, напевно, тебе обійде.
Ну, якщо це буде на лонгові, то це буде не по привілям. Ого, він там.
Піджог.
Хе.
Піпець. І я всього лиш гранату туди. Я всього лиш туди закинув цей. І все. Все, що можна.
А.
Ну, поки що я по цьому йду.
Ну, не скажу, по чому я йду. Ну, походу, скоро догадаємось. Де Вевчик? Де Dragon?
Дреко.
А Dragon! Dragon, походу, в тьомці.
Ой! Він мене вирубив, я стояв там.
Та що ти роздаєш?
Ха. Ще два раунди і ми виграємо.
Прям Dragon біситься прям.
Да. Бо ми
Ех.
Із-за того, що я його із-за того, що ми переігруємо.
стали хорошо грати. Так, я візьму.
Ех.
Зря, Dragon, зря. На Ютубі в мене, звісно, мало просмотрів, максимум 4 просмотра. Но в Тіктокові більше 500 просмотрів. О, опа.
Та як я не попав?
Бля.
Ех.
Тібідох, тібідох. Окей, трак тібідох, тібідох буде. Добре? Dragon.
А, добре.
Dragon, добре буде, якщо тобі трак тібідох, тібідох буде.
<laughs> Ми так.
А скільки тут у нас раундів зараз тут, якщо ти не настраював нічого?
8.
10.
Точно? Наверно, Dragon там не засівся.
Да.
Но если він пішов. Він, походу, на Б пішов, либо Тьомка. Тьомка либо Б, а він може.
Або домик.
Він на Б, він на Б, він на Б, він на Б, він на Б.
А!
Костя! Костя там.
Ще три раунда.
Хе-хе.
Ой, точніше один, я забув вже.
Скажи правду, Dragon, скільки тут цей?
Вам треба виграти, вам 8 треба виграти.
А, так нам ще один і все.
Ага.
Лови туди флешечку. Я зараз буду дивитися, либо він так, либо він через лонг пішов. Ні, ну через лонг не можна, не можна.
Та йоха! Так, друзі, ось така сьогодні дуелька получилась. Звісно, це двоє, того понятно, що мене винесли. Я такий ще починаючий стандофер, в мене 67 уровень. Окей. Всі
Винесли Dragon?
Ось така сьогодні вийшла дуелька. З вами був, як завжди, я, Dragon, Костік ТВ, Костя ТВ і новий наш учасник Марк.
І Костя ТВ.
Тому всім пока, гарного дня.